Споконвічно Україна славиться своїми талантами. Щедро обдароване і молоде місто Іллічівськ, мальовничий куточок Одещини. Культурно-просвітницьку діяльність в місті Іллічівську здійснюють одинадцять закладів культури, які утримуються за рахунок міського бюджету відповідно до Закону України про культуру та складають базову мережу закладів культури міста, яка є незмінною вже багато років. Тож, з метою задоволення духовних та культурних потреб громадян в місті діють чотири заклади культури клубного типу: Палац культури міста Іллічівська, Олександрівський, Малодолинський будинок культури, Бурлачобалківський клуб. Централізована бібліотечна система, в яку входять п'ять бібліотек, дитяча школа мистецтв, музей образотворчих мистецтв імені Білого та його виставкова зала. У сфері культури в дві тисячі дванадцятому році працювало двісті чотири працівники з середньомісячною заробітною платою дві тисячі сто двадцять чотири гривні. За останні роки кількість штатних одиниць в галузі культури має позитивну динаміку. Так, в штатний розпис закладів культури було введено ставки інженера з охорони праці та пожежної безпеки, інженера з експлуатації споруд та будівель, системного адміністратора, спеціаліста по кадрам, а також ще багато творчих та технічних штатних одиниць. На утримання та розвиток сфери культури міста у дві тисячі одинадцятому році було виділено дев'ять мільйонів сто тринадцять тисяч гривень. У дві тисячі дванадцятому – одинадцять мільйонів триста сорок п'ять тисяч гривень. У дві тисячі тринадцятому році бюджетні асигнування галузі складають дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Таким чином, ми з вами бачимо стабільне зростання розвитку галузі, що забезпечує фінансування основних потреб музею, бібліотек, клубів та дитячої школи мистецтв. Для виконання повсякденних господарських справ у дві тисячі дванадцятому році з місцевого бюджету було витрачено понад чотириста шістдесят три тисячі гривень, які використали на покращення матеріально-технічних умов діяльності закладів культури.
Фінансування дитячої школи мистецтв за дві тисячі дванадцятий рік склало чотири мільйони триста сорок чотири тисячі гривень із коштів загального фонду. З них чотири мільйони сто п'ятдесят дві тисячі гривень – оплата праці педагогічних працівників, дев'яносто дев'ять тисяч гривень було витрачено на придбання основного капіталу. На оплату інших послуг було витрачено тридцять одна тисяча гривень, оплата комунальних платежів складає сто тридцять одну тисячу гривень. За звітний період доходів по спеціального фонду надійшло на суму чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, із яких батьківська плата за навчання учнів склала триста вісімдесят три і одну тисячу гривень. п'ять тисяч гривень надійшло від оренди малої концертної зали. Великою популярністю серед творчих кіл України набули наступні мистецькі заходи. П'ятий міський фестиваль духовної музики та колядок «Різдвяні дзвони» та п'ятий відкритий художній конкурс «Різдвяні візерунки», в якому беруть участь учні художніх шкіл естетичного виховання з міст побратимів Іллічівська. Шостий всеукраїнський відкритий фестиваль хорового співу «Серпневий заспів». Шостий відкритий конкурс дитячого вокального мистецтва «Віват Марін». У дві тисячі дванадцятому році стартував дитячий художній конкурс «Будинок моєї мрії». Його було організовано спільними зусиллями відділу культури Іллічівської міської ради, дитячої школи мистецтв та дизайн-студії «Капучино». За короткий строк свого існування Центр культури та мистецтв став дійсно відомим для провідних театральних труп, виконавців та музикантів, які й зараз охоче приїздять показати свою майстерність іллічівському глядачеві. Тож з метою підвищення культурного рівня іллічівців та урізноманітнення їх дозвілля, Палац культури у дві тисячі дванадцятому році продовжив вітати на своїй сцені творчих гостей, а саме Київські театри, Академічний, драматичний театр на Подолі та театр дитячих вистав «Молодість», Одеські театри, Академічний російський драматичний театр, Ляльковий театр та театр «Бейт Грант», Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Дрогобича, Народний музично-драматичний театр з міста Теплодар «Свеча», Московський державний театр. Своїми чудовими виступами привітали іллічівців артисти Одеської обласної філармонії, Одеського національного філармонічного оркестру під керівництвом заслуженого артиста України Хобарта Ерла.
оркестру Ем Ве Ес України в Одеській області, народного козацького хору «Райдуга» міста Овідіополь та багато інших. Взагалі можна сказати, що дві тисячі дванадцятий рік видався для працівників культури багатим на різноманітні культурні події. В цьому році творчі працівники з успіхом організували відкриття спортивного стадіону загальноосвітньої школи номер один та відзначення п'ятиріччя стадіону «Шкільний» в рамках програми «Народний бюджет». Дякуючи своєму творчому баченню, працівники закладів культури урізноманітнили святкування міських заходів. Наприклад, на День Незалежності України іллічівці з захопленням шили вісімнадцятиметровий прапор України, а потім гордо несли його у святковій ході в національних костюмах. На свято міста наших мешканців теж об'єднала спільна робота – приготування справжнього українського борщу. А ось День квітів та дарів природи пройшов у стилі стародавньої Греції. Правда, головним сюрпризом для мешканців стали веселі старти декоративних поросят. Вагомий внесок у культурне життя міста вносять творчі об'єднання, діяльність яких спрямована на підтримку самодіяльних та професійних митців. Літературне об'єднання імені Домріна під керівництвом члена Національної спілки письменників України іллічівського поета Івана Гаврюка поєднує в собі творчість цілої плеяди літераторів юного, середнього та старшого покоління. Міська спілка художників під керівництвом народного художника України іллічівця Анатолія Горбенко без сумніву примножує культурне надбання нашого міста. Клуб майстрів декоративно-прикладного мистецтва «Альтернатива» та клуб шанувальників української народної творчості «Обереги» розвивають народні традиції краю. Систематично надається фінансова допомога молодим виконавцям, обдарованій молоді, аматорським колективам, творчим спілкам. Неодноразово кращі учні дитячої школи мистецтв та учасники творчих колективів Палацу культури нагороджувалися стипендіями губернатора Одеської області, стипендіями міського голови. Частково фінансується участь художніх колективів у різноманітних конкурсах, фестивалях, оглядах, що відбуваються в Україні та за її межами – в Польщі, Словаччині, Туреччині, Румунії, Росії, Болгарії, Білорусі, Франції. У дві тисячі дванадцятому році на участь у конкурсах та фестивалях з міського бюджету було виділено двадцять п'ять тисяч гривень. Поряд із позитивними досягненнями в галузі культури міста існують проблеми, що гальмують її розвиток, заважають діяльності творчих колективів та негативно впливають на її розвиток. Гострими залишаються питання збереження сільських закладів культури. На даний момент капітального ремонту потребує Малодолинський будинок культури. Існує потреба в придбанні мультимедійних дошок, нових музичних інструментів.
Впевнені, що ця інформація сприятиме активізації культурного життя в місті Іллічівську та підвищенню його іміджевої привабливості.